Гуморист, ведучий, шоумен, танцюрист, але тепер його професія дещо змінилася. Куди зник Ігор Ласточкін та чим приголомшив своїх шанувальників? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Ігор Ласточкін – відомий український шоумен, активно бере участь у розважальних шоу, веде різноманітні заходи та займається благодійністю. Але зараз його життя перевернулося на сто вісімдесят градусів, розірвав стосунки із сім'єю та повністю змінив свою професію, але про це дещо пізніше. Чим Ігор Ласточкін запам'ятався українцям? тридцятивосьмирічний чоловік родом з Казахстану. У юнацькі роки брався за будь-яку роботу. Працював офіціантом, вантажником та пекаром тістечок. Згодом вирішив переїхати в Україну та змінити своє життя. Вступив в Дніпровський університет та знайшов собі хобі. Просте захоплення і стало його професією. У дві тисячі восьмому році Ласточкін стає капітаном комедійної команди «Дніпро». До речі, саме у ній він познайомився з майбутнім колегою Юрієм Ткачем.
И пока вы, мальчики, знакомитесь, мама пойдет на кухню.
А ты мой Машеньки, а ты мой зайка, а ты мой солнышко, а ты мой щечки.
Слушай сюда, дядя Коля.
Тоді команда «Дніпро» брала участь у різних лігах, зокрема в російському клубі «Веселих і кмітливих». До фіналу шоу вони не дійшли, але глядачам запам'яталися. Щоправда, незмінний ведучий ка ве ка та путінський пропагандист Олександр Масляков до українських гумористів ставився не найкраще.
Коли ми пройшли у фінал, Масляков сказав: «Ну нарешті, хлопці, хоч щось Україна взяла». Адже за чотири роки участі у вищій лізі ми сягали лише півфіналу.
Тож, коли минулого року стало відомо про смерть Маслякова, шоумен присвятив допис в Інстаграм, де висловив свою зневагу як і до путініста, так і до російського ка ве ка. А варто зазначити, паралельно з виступами Ласточкін прокладав собі шлях і на телебачення. У дві тисячі тринадцятому році він став актором у всеукраїнському шоу «Україна У». Його створила студія «Квартал дев'яносто п'ять».
Что это такое?
Теплая водка.
Да починю я холодильник, что ты мне постоянно напоминаешь?
При чем здесь холодильник? Теплая водка – это национальный японский напиток.
А, ну да, тогда все по фэншую.
А у дві тисячі чотирнадцятому комік отримав запрошення вже від російського телебачення і став актором шоу «Одного разу в Росії». Ласточкін продовжив там працювати попри анексію Криму та окупацію частини Донбасу. Роботу в цьому проєкті Ігор призупинив лише у дві тисячі сімнадцятому.
Я тебе говорю, нам надо держаться вместе. Возможно, мы единственные, кто остались здесь, на этой планете, не рэперы.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Ласточкін став вже не учасником, а тренером гумористичного шоу «Ліга сміху». дві тисячі шістнадцятого зайняв крісло судді у шоу «Розсміши коміка».
Все, обалденно. А как вообще гонорар? Все устроило? Как встретили?
О, гонорар устроил, все четко.
Да, это хорошо.
Ну, а один вопрос у меня, единственный.
Да, да.
А какой главный приз здесь?
пятьдесят тысяч гривен.
О, так может, я лучше просто выступлю?
Відтоді, як Ласточкіна почали кликати у проєкти «Квартал дев'яносто п'ять», його популярність зросла. Проекти, сцени, зйомка до дві тисячі двадцять другого. Після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну шоумен майже зник з публічного інфопростору. Відомо, що його дружина Анна і син Радмір переїхали жити до США. Сам же Ласточкін лишився в Україні та активно займався волонтерством. Втім, днями гуморист всіх шокував. Ігор Ласточкін доєднався до лав зе ес у. Про це він повідомив у своєму інстаграм. У підписі до фото Ігор Ласточкін додав хештег один з чотирьох відсотків. Це така іронія на заяву президента США Дональда Трампа. За його словами, підтримка президента України Володимира Зеленського нібито зменшилася до чотирьох відсотків. У коментарях колеги по цеху та шанувальники відомого шоумена висловили подяку і підтримку.
Складні часи народжують сильних людей.
Деталі та подробиці про те, де і в якому війську він буде служити, комік не розкрив. Однак у коментарях військовослужбовиця дев'яносто третьої окремої механізованої бригади зе ес у «Холодний Яр» Ангеліна Безотоносна написала: «Маю честь служити в одній бригаді». Сам Ласточкін підігрів чутки про те, що приєднується до війська ще наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого. Адже у своєму інстаграм комік опублікував фото у військовій формі і підпис «Вікенд дві тисячі двадцять чотири разом з дев'яносто третьою окремою механізованою бригадою «Холодний Яр». Рідні гумориста на його вчинок ніяк не відреагували. Попри те, що батьки знаменитості досі офіційно у шлюбі, їх позиції кардинально відрізняються. Відомо, що шоумен разом із мамою живуть в Україні, тоді як батько із братом по ту сторону барикад. Обрали країну-агресорку ер еф та підтримують окупантів. На початку повномасштабної війни вони ніяк не намагалися зв'язатися з коміком, натомість ведучий зробив перший крок і написав їм.
А вони мовчали, взагалі нічого не за сам. Я на, десь на другий тиждень або на третій всім написав: ви тварі, <laughs> вам вообще похер, що тут у нас происходит? Похер, що там, що зі мною тут? Вони там, типа, сказали, що мама сказала тобі не писати. <laughs> Тому що мама тут все зрозуміла, що я тут я рву і мічу, не знаю, я хочу їх тут всіх їх хочу розірвати за їх без, бездіяльність, трусість, боягузтво.
Він проміняв сцену на зброю, він розірвав всі зв'язки із зазомбованими родичами, він став на захист нашої країни. Якою була ваша реакція на таке рішення українського шоумену? Та чи очікували побачити Ігоря Ласточкіна на фронті? Пишіть у коментарях.
Плюс один холостяк. Кидав дівчат, а тепер кинули його. Десять років обіцяв стати президентом, а натомість розчарував навіть власну дружину. Як живеться втікачу в США, куди поділася його найкраща людина на землі, та невже Олексій Арестович у пошуках нової пасії? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Скандально відомий блогер і колишній радник Офісу президента України знову опинився в центрі уваги через провокативний контент. У своїх соцмережах він виклав досить дивне фото. Хоча кадр напівголого селфі не розкрив усієї картини, штани блогера ледь трималися на своєму місці. Це викликало хвилю реакцій у мережі, особливо мемів, жартів та сарказму. Не секрет, що в Україні його ім'я та прізвище згадують лише тоді, коли вкотре з'являється з абсурдними висловами. Жінки-істоти, українці-фашисти, всі чоловіки бажають задушити жінку та безліч інших. Після того, як Арестович втік за кордон і оселився в США, його блог, гучні заяви та особисте життя втратили популярність серед українців. Щоправда, деколи зашкварні дописи блогера все ж таки привертають увагу. Тож після відвертих фото Арестовича в соцмережах з'явилося багато припущень. Шукає нову пасію, розлучився з дружиною, зійшов з глузду. Скільки було чуток навколо цієї персони. І ось днями у соцмережах просочилася інформація. Колишній позаштатний радник голови Офісу президента розлучається. Ініціатором розриву став зовсім не найвеличніший психолог, на його власну думку, а його дружина Анастасія. Вона одинадцятого лютого подала заяву на розірвання шлюбу до Солом'янського районного суду Києва. Про це повідомили на сайті Єдиного державного реєстру досудових рішень. Причина розлучення такої зіркової пари невідома. Ні Анастасія, ні Олексій свій розрив публічно не коментували. Відомо, що разом у шлюбі вони були протягом десяти років. Також у них є спільний син Олександр. Яка ж чорна кішка пробігла у стосунках між Арестовичами? Адже ще восени дві тисячі двадцять другого року дружина Арестовича говорила, що її чоловік мріє стати президентом. Тож жінка приміряла на собі роль першої леді України.
Президентські вибори буду балотуватися. Як ти до цього поставилася?
С радостью. <laughs> Когда мы еще с ним встретились, он сказал: я буду президентом.
Ще минулого року скандальний блогер назвав свою дружину найкращою людиною на землі, хоча не приховував, конфлікти у родині бувають.
Ми з Настею дуже збігаємося, тому розбіжності можемо перетерпіти. Але я їй іноді можу сказати: робимо не так, робимо так.
Що ж тепер? Така ідилія в родині і ось розлучення та напівголе селфі від Арестовича. Як думаєте, невже блогер мітить на роль холостяка чотирнадцять? Пишіть у коментарях. Варто зазначити, Анастасія вже третя дружина блогера. За словами самого Ловеласа, від двох попередніх дружин він йшов першим. Щоправда, їх імена він публічно не розголошує, проте не приховує своїх дітей від колишніх стосунків. Скандальний політик виховує ще двох доньок – Аеліту та Вероніку. Хто ж такий Арестович? Один з найвідоміших з команди Володимира Зеленського, адже до січня дві тисячі двадцять третього року він був радником голови Офісу президента.
У нас вечірня сводка новин. Так, поїхали західніше Києва, північніше, західніше.
Для когось він став голосом правди та заспокоєння, таким а-ля психологом, який знімає стрес після усіх новин. Дехто ж навпаки критикував всілякі висловлювання радника президента. На диво, але шалену популярність та шквал критики він спіймав лише під час повномасштабної війни, зокрема через обіцянки закінчення війни за два-три тижні.
Тобто, моя два, два варіанти, ми не знаємо, куди ми підемо. Перший варіант, як піде ситуація, або швидко протягом двох тижнів, або до кінця квітня. Але після кінця квітня вони вже, вже це не перейдуть, я вам одразу кажу.
Врешті-решт, напівпсихолог, недополітолог та дивоблогер осоромився на всю країну на початку січня дві тисячі двадцять третього. Одне з його висловлювань обурило українців, внаслідок якого Арестович подав у відставку і втік. Зараз його вислови стали ще абсурдніші, ба більше, в одному з інтерв'ю він заявив, довіряє диктатору Путіну більше, ніж президенту України. На початку дві тисячі двадцять другого він знімав стрес всім українцям, а вже за три роки його внесли до реєстру зрадників за поширення російських наративів. А чи змінилося у вас ставлення до Арестовича? Пишіть у коментарях. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!